Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачний, багатий вітамінами салат з брокколі. На моєму каналі є вже багато салатів з брокколі. Заходьте й дивіться. Два зубчики чеснику. Для заправки до салату потрібно сік з половину лимона, 3 столових ложки олії, 1 чайна ложка солі, пів чайної ложки цукру, 1 чайна ложка сушеного базиліку, перець чорний і пекучий до смаку. Половину перчини нарізаємо кубиками. До брокколі всипаємо болгарський перець. Пів цибулини нарізаємо півкільцями і відправляємо до брокколі. Помідори нарізаємо навпіл. У мене помідори жовті і червоні. Помідори висипаємо у миску.